Дорогі українці, шановна громада, ми, працівники будинку культури, вітаємо всіх з прийдешнім новим 2025 роком та Різдвом Христовим.
Цей рік був роком випробувань, але також роком незламності, єдності та сили. Ми вистояли, бо у кожного із нас б'ється українське незламне серце.
У цей складний час для нашої держави хочеться щиро подякувати нашим воїнам, захисникам, які в надзвичайно важких і складних умовах виборюють найдорожче, найсвятіше мир для нашої держави.
Нехай 2025 рік стане роком найзаповітніших мрій, роком миру, перемоги та щастя для кожної української родини.
Міцного здоров'я, достатку, тепла в оселях і світла й радості в серцях. Пам'ятаймо, разом ми сила, разом ми Україна!
Затанцюй на Новий рік танець перемоги!
Хай мир прийде на наш поріг, хай зникнуть всі тривоги.
Хай сніг укриє всі поля, щоб взимку відпочили.
Хай наша матінка земля розправить врешті крила.